В тридцять п'ятому випуску Borussen Podcast будемо знову повертатися до моментів, які були минулого травня в матчі з Майнцом, але цього разу трішки з іншим контекстом. І традиційно говорити будемо разом з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт, привіт. І, власне, будемо повертатись до реальності, я б так сказав.
А чому до реальності? Чому так вважаєш? Тому що от я, чесно кажучи, трішки схарився на наших колег-журналістів, які писали там в деяких пабліках, чатах, типу, що от подивіться, це півфіналіст Ліги чемпіонів, ще декілька днів тому вони там програють, проходять П С Ж, так, забивають і гол, грають надійно в захисті, все чудово, топ. А потім от справжня ваша Боруссія виходить і програє нуль три в матчі Бундесліги, і мене це прям вкурвіло капець, тому що, ну, я не знаю, е, як можна просто банально не зробити таку річ в двадцять першому столітті, як флеш-скор або там якісь інші ресурси, не чекнути склад і просто таки виходив на гру з цим суперником. Ну, для мене це дивно, але навіть якщо вже абстрахуватися від того, що комусь з нейтральних фанатів це могло здатися чимось неймовірним, типу фіналіст Ліги чемпіонів програв нуль три команді, яка бореться за виживання, то другий склад Дортмунда мені тут здався якимось немотивованим, типу, я не знаю, чому так. От ми з тобою багато говоримо про деяких гравців ротації, що вони хочуть і мають себе проявляти, вони отримують не так багато шансів, можливостей. Е, і от, власне, матч з Майнцом, так? Е, ну, суперник, м'яко кажучи, для Борусії, ну, вона має таких суперників просто спокійно перегравати навіть другим складом, напевно, так? Юсуфа Мукоко, Фелікс Нмеча, інші гравці виходять на поле, і в першому таймі Майнц просто Борусію возить по полю, фактично. І от, ну, я не знаю, чи цей поєдинок з Аугсбургом, він взагалі був таким, я не знаю, більш емоційним, чи, чи що це взагалі було?
Чому, чому до реальності, власне? Ну, тому що такий настрій, я, я б не сказав, що це результат, це настрій після матчу, він був такий самий, як після більшості матчів Бундесліги цього сезону. І хоча з одного боку, так ти розумієш, що начебто цей матч ні на що не впливає абсолютно. Це робиться, він проходить відразу після того, як ми обіграли П С Ж, вдруге вийшли до фіналу Ліги Чемпіонів, все дуже класно, емоційно. Але, ну, тут є відразу декілька дуже важливих моментів. По-перше, правильно, ротація. І футболісти, які зазвичай не отримують багато ігрового часу, вони за такі шанси повинні чіплятися просто, я не знаю, усіма частинами тіла можливими. А, такі футболісти, як Маріус Вольф, який, можливо, не залишиться в Борусії, так, але він має себе зарекомендувати для інших команд. Тобто просто те, що у нього в резюме буде написано Боруссія Дортмунд дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять четвертий, ну, цього буде недостатньо, як на мене. Юсуфа Мукоко, ну, класний матч проти Аугсбурга, там ми хвалили його за те, що він знаходився там, де він повинен був знаходитись, забивав голи, але, ну, зовсім інша картинка, хоча там частково він свій гол все-таки забив, і це був гол імені Юсуфа Мукоко, скажімо так. Е, ну, інші футболісти, Саліх Озджан, ну, Марко Ройс, вибачте, От, тому перший дуже важливий момент – це ротація. І, ну, чувакам потрібно було себе проявляти, і це був найкращий шанс. Так, з іншого боку, Майнц, який біжить, який несеться, кому потрібно перемагати, але, ти знаєш, усі ті колеги, ті, що писали десь там в пабліках, в коментарях, вони мають право так казати, я думаю, тому що фіналіст Ліги чемпіонів е, вийшов безхребетним. І, ну, і, власне, це ж не значить, що Фелікс Нмеча – це не фіналіст Ліги чемпіонів, чи там умовний Ніклас Зюле – це не фіналіст Ліги чемпіонів. Так, це футболісти, які, ну, вважаються, Зюле взагалі най-, найвисокооплачуваніший гравець команди. Фелікс Нмеча – це е, новий Джуд Беллінгем, е, повторюю це у дві тисячі п'ятдесятий раз. Тому, ну, ми команда, і, і, і не завжди потрібно дивитися у флеш-скор, як на мене, це особисто моя думка, і дивитися, хто грає на полі, тому що Боруссія Дортмунд – це команда. І ця команда перемогла Аугсбург п'ять один минулого туру. Аугсбург, який змінився, так, у нього зараз не найкращі часи, там декілька матчів поспіль це поразки, але все одно це, це непоганий Аугсбург, який Боруссія рознесла. Не знаю, на емоціях, не на емоціях, а, але знову-таки ми майже таким же складом виходимо на Майнц, і ми бачимо зовсім іншу команду. Тому ми заслуговуємо критики, тому що ми фіналіст Ліги чемпіонів і ми граємо таким чином. Я із ними можу погодитися.
Трішки про взагалі наступний тур і ситуацію навколо матчу. Зараз, в принципі, в Дортмунда є можливість підготувати склад. Я думаю, ну, про Майнц особливо якось говорити вже, напевно, не будемо. Тут <laughs> нема на чому дійсно зупинятися. А от далі цікаво. Гра з Дармштадтом буде фінальною у Бундеслізі цього сезону, і далі в Дортмунда, ну, фактично перерва в два тижні майже до фіналу Ліги чемпіонів. Взагалі, от, на твою думку, чи це плюс, чи мінус? От в мене думка така, що, ну, це може зіграти навіть з нами трішки злий жарт, ми можемо готуватися до Реалу, так, звісно, в нас є там більше часу на підготовку, Реал свій матч гратиме, здається, там двадцять шостого е, у Примері. Ну, він став чемпіоном, але я думаю, що Карло Анчелотті точно в якомусь з цих двох фінальних матчів він буде випускати гравців, або вони там вийдуть і зіграють по одному тайму, або вони десь там зіграють повноцінний матч. Е, але перевага Реалу саме в тому, що вони матимуть, можливо, ігровий тонус. Тобто, що Карло Анчелотті зможе випустити гравців і, ну, скажімо так, не дати їм трішки розслабитися настільки, щоб бути не готовими до цього матчу. Я не кажу, що Дортмунд буде не готовим. Я кажу просто про те, що от мені цікаво взагалі, як Боруссія фізично підготується до фіналу, тому що, ну, два тижні – це все ж таки достатньо серйозна пауза. І, знову ж таки, дилема, чи випускати когось з основи на Дармштадт, тому що, з іншого боку, три тижні аж, наприклад, підготовки для, там, не знаю, Хуммельса, е, Фюллькруга, інших гравців, умовно, так, це, ну, занадто багато. Звісно, що вони зможуть добре відпочити, але в той же час, ну, трішки ризиковано, мені здається. Я б дав зіграти, наприклад, не знаю, нашим лідерам, принаймні по тайму, може, хвилин шістдесят максимум. Е, ну і крім того, навіть не бачу, щоб там хтось міг не випустити Марко Ройса, наприклад, в цьому матчі. Тому от, е, в мене такі думки дуже, от, не знаю, знаєш, важко мені виокремити, чи це плюс для Борусі, чи мінус. Скоріше за все, це більше плюс. Але є запитання.
Ти знаєш, я би за фізичну сторону взагалі не переживав, тому що, мені здається, єдина проблема, яка переслідує Борусію протягом усього сезону, це психологічна сторона і, власне, те, як налаштуються футболісти, що буде в голові у Терзіча, що буде в голові у гравців. Ось це вирішить, хто виграє у фіналі Лізі чемпіонів. Тому що Борусія може грати із П С Ж, може грати із Атлетіко, може грати з різними командами, з Баварією на виїзді також може грати, ми це побачили, у нас є результат, і окрім результату ще непогана гра. І тому, як на мене, психологія вирішує набагато більше, аніж фізична готовність гравців е, до матчу з Реалом. Те, що у них буде перерва, можливо, це й на краще. Е, можливо, їм потрібен буде ігровий тонус, можливо, щось вони там все-таки придумають, якийсь там товариський матч за закритими дверима чи ще щось. Але матч з Дармштадтом, як на мене, це, ну, може звучати смішно, так, але це репетиція, така генеральна репетиція перед фіналом Ліги чемпіонів, тому що, ну, власне, останній офіційний матч. І е, у матчі з Дармштадтом я особливо хочу побачити е, стартовий склад на фінал Ліги чемпіонів і Марко Ройса з капітанською пов'язкою. Ось це прямо має бути все дуже гарно. Десь на, на вісімдесят дев'ятій хвилині його мають замінити, там поставити такий коридорчик символічний, всі йому мають похлопати, це все має бути дуже емоційно, але до цього, як на мене, на полі повинна перебувати команда, яка гратиме у фіналі Лізі чемпіонів, яка намагатиметься здобувати результат, тому що, ну, ти знаєш, це і такий психологічний момент, який передається вболівальникам напередодні фіналу, тому що матчі з Майнцем, насправді, тут можна було знайти стільки сценаріїв, що, ну, не потрібно було б навіть думати, як ми маємо зіграти і який результат ми маємо здобути. Тому що, по-хорошому, для того, щоб відігратися за минулорічні два два із Майнцем, їх потрібно було перемагати п'ять нуль, відправляти у, у другу Бундеслігу, умовно. Тобто, ну, це також психологічний момент, про це, я так розумію, ніхто не думав, тому що у нас зовсім інший фокус, так? Але все одно, оце, от, оце психологічне налаштування, воно грає у дортмундській Борусі, наскільки я бачу, найважливішу роль цього сезону, тому що, ну, там, в середу ми або в вівторок ми перемагаємо П С Ж, а в суботу ми відлітаємо від Майнца, незважаючи на те, хто був на футбольному полі. Звісно, є різниця, але загалом ми дивимося у табличку, заходимо на, на флешскор або ще кудись, і ми бачимо, Боруссія Дортмунд перемогла у П С Ж, Боруссія Дортмунд програла у Майнца, не Боруссія Дортмунд два. Тому Тому все-таки я думаю, що психологія набагато важливіша, ніж фізичні кондиції команди.
Ну і давай трішки до позитиву перейдемо, з-, пов'язаного з нашими гравцями. Перший, перша така новина – це те, що Ніко Шлоттербек поїде на чемпіонат Європи домашній. Так, Юліан Нагельсман ще офіційно не оголосив заявку на момент запису нашого подкасту, вона ще невідома. Хоча вже давно в мережі є такий, скажімо, навіть стартовий план мрії для Юліана на домашньому чемпіонаті Європи. Але Ніко вже виставив історію, Борусія теж цю історію репостнула, тобто, ну, в принципі, <laughs> мало що може завадити Шлоттербеку зіграти в фінальній частині. А от по Гуммельсу питання. З того, що я читав і бачив у німецькій пресі, Гуммельса, швидше за все, на Євро не викличуть. І це, ну, це, напевно, треш дуже серйозного рівня, як на мене. Може, ти зараз зі мною не погодишся, але я розумію те, що Антоніо Рюдігер, який буде, до речі, безпосереднім конкурентом, можливо, Дортмунда так в фіналі Ліги чемпіонів, хтось ще, це, може, і непогані кандидати. Джонатан Та є, звісно, ну, але враховуючи те, що Юліан Нагельсман дуже часто любить грати зі схемою з трьома центральними захисниками, тобто дає місце і Та, і Рюдігеру, і умовному там Шлоттербеку або Хуммельсу, ну, принаймні, не взяти Хуммельса в запас, в ротацію, це для мене дуже дивно. Враховуючи те, в якій він формі, що людина хоче навіть кар'єру завершити, дуже дивний вибір, як на мене. Тобі не здається?
Е, ну, враховуючи усі обставини, дуже дивно, сто відсотків, тому що, ну, ну він заслуговує. Навіть у порівнянні з Шлоттербеком, ну, він також заслуговує поїхати. Але, знаєш, тут і момент, чи хоче він їхати на чемпіонат Європи запасним гравцем. Тому що протягом останніх тижнів мені здавалося, що він готовий, він прийняв цю нову роль. Мені здається, навіть про це казав у одному з минулих випусків наших. Але, ну, от коли ти дивишся на склад збірної Німеччини і враховуючи те, що вже туди точно поїде Ніко Шлоттербек, ну, Матсу Хуммельсу, ну, я не знаю, чи вийде він взагалі на поле, навіть якщо поїде. Тобто Та і Рюдігер, ми вже знаємо, це вже підтверджено, вони абсолютні стартери. Ніко Шлоттербек, ну, якщо у, у Німеччини все складатиметься відносно непогано, так, я все одно не впевнений, що навіть Ніко Шлоттербек вийде на поле. Але з іншого боку, Вальдемар Антон і Робін Кох е, найімовірніше поїдуть все-таки на чемпіонат Європи, якщо Мац залишиться поза заявкою. Ну і тут точно можуть з'явитися чимало питань до Юліана Нагельсмана, тому що у випадку з Антоном ще можна це прийняти, тому що, хто не знає, він проводить просто суперський сезон і є одним з лідерів Штутгарта. То кандидатура Коха на фоні Хуммельса виглядає, ну, як мінімум, такою суперечливою. Тому Тому, тому, тому цікаво, цікаво, але з іншого боку, не знаю, мені здається, що навіть якщо Хуммельс не поїде, так, на Євро, то все має бути ок особисто для нього. Він такий розумний дядько, досвідчений дядько. Це його дотепність після матчу з П С Ж мене суперськи вразила, та які твіти він там писав, що ми дуже хороші хлопці, всі хотіли з нами зіграти, і ми залишилися в турнірі якомога довше, щоб більше команд могли з нами зіграти, ну і так далі, і тому подібне. Тому тут, зрештою, запитання стоятиме лише до Матса Хуммельса, як він це все прийматиме, як він ставитиметься до цього рішення Нагельсмана. А стосовно Шлоттербека, ну, клас. Я дуже радий за нього, тому що його критикують, блін, ну як Каріма Адеємі майже. Принаймні критикували у першій половині сезону. І те, що він зараз став першим, першим, я підкреслюю, футболістом, якого оголосили у складі збірної Німеччини на Євро, ну, це щось значить.
Ну і про іншого нашого гравця треба сказати. Дуже важливий футболіст може бути для Дортмундської Боруссії наступного сезону. Це Том Роте. От <laughs> казали ми про те, що на лівому фланзі захисту в нас проблеми. Ян Матсен, звісно, трішки їх вирішує станом на зараз, але невідомо, чи його викуплять в Челсі. І є, окрім того, в нас лише Рамі Бенсебаїні. Тобто лівих захисників, ну, прям дефіцит. Гільє Буено так і не підтягується далі до команди, хоча десь там він вже наче був навіть в заявках на матч основного, основного колективу дортмундської команди. Ну і от Том Роте вривається до Бундесліги, що називається, з фанфарами. Він разом з Гольштайн-Кілем вийшов до елітного дивізіону, і для Гольштайну це взагалі перший в історії вихід до, е, власне, елітного дивізіону чемпіонату Німеччини. Разом з Санкт-Паулі вони будуть грати у, у Бундеслізі і тероризувати, напевно, фаворитів. Тому що Гольштайн, пам'ятаємо, ще Баварію декілька років тому вибивав у Кубку Німеччини. Дуже, напевно, бойова команда. Санкт-Паулі – це ще й такі дуже цікаві, яскраві фанати. Але, ну, Санкт-Паулі ми там залишимо, про них ще буде привід поговорити, напевно. А от про Гольштайн треба зупинитися детальніше. Дуже крута команда, і Том в ній був одним з головних лідерів. Віддав декілька асистів, навіть там, здається, забив декілька голів, і в цілому от виглядає зараз гравцем, який, ну, навряд чи буде грати прямо в основі. Якщо Матсен залишиться, напевно, це буде все ж таки другий вибір на позицію, але вже і не глухий запас, як це було навіть там минулого сезону. От як взагалі оцінюєш шанси Тома на те, щоб стати таким же повноцінним, так, повноцінною частиною Дортмундської Боруссії?
Ну, ти знаєш, я думаю, що цей сезон – це прекрасний приклад, що таких молодих футболістів їх треба обкатувати у трошки слабших командах, навіть не першої Бундесліги, другої Бундесліги, тому що у Тома Роте три плюс дев'ять цього сезону, три голи, дев'ять асистів для лівого захисника, так, він часом грає лівого вінгбека у Гольштайні, і, ну, це прекрасна статистика, і ти знаєш, його голи у матчах проти Гамбурга, його асист у, у матчі проти Дюссельдорфа – це буквально чемпіонський матч, так ми його так називатимемо, тому що у цьому матчі Кіль оформив вихід у Бундеслігу, тому Ну, він, він такий, у нього репутація у Хольштайн-Кілі зараз такого гравця для великих матчів. І, ну, йому точно потрібно дати шанс, як на мене, тому що, ну, давайте говорити відверто, це молодий футболіст, це, це футболіст, який ще грав у Дортмундській Боруссії декілька років тому, забив свій дебютний гол, нагадаємо. І у нього от є якісь такі задатки до того, щоб стати основним, це сто відсотків. Чи вийде у нього це зробити під керівництвом Едіна Терзича, чи буде він отримувати взагалі шанс, та й взагалі, чи він залишиться влітку, так, тому що, ну, ми не знаємо, що взагалі відбуватиметься. Я би зробив на нього ставку абсолютно точно. Я би навіть, якщо так заглядати у майбутнє, я би залишив Роте другим лівим захисником поза спиною Іана Матсена, а Рамі Бенсебаїні я би, певно, кудись би намагався впічкати, кудись би за якихось там п'ять-десять мільйонів продати, якщо це буде можливо після такого сезону, ще й травмованого. Але якщо ми так беремо таке стратегічне планування, то варіант із повноцінним викупом Матсена за гроші, які нас влаштують, і повернення Тома Роте з оренди виглядає, як на мене, найкращим.
Ну і тоді чекаємо матчу з Дармштадтом у фінальному турі Бундесліги. І що, тоді будемо сподіватися теж на гол Марко Ройса. І я думаю, що це дуже важливо, домашня гра. І будемо сподіватися, що такий буде такий гарний акорд завершальний цього сезону. Він складався з різних подій у Бундеслізі саме так. Були й хороші матчі, були й матчі не дуже вдалі. Але, ну, крім того, маємо розуміти, що все одно варто завершати цей сезон на добрій ноті. Ну і Боруссія, в принципі, як правило, вміє ось ці фінальні матчі сезону проводити на непоганому рівні, на хорошому рівні, так, вигравати їх. Ну і цього, в принципі, чекатимемо. Ну і фіналу Ліги чемпіонів, звісно, так, тому що залишається вже не так багато часу. На сьогодні у нас все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і по традиції дякуємо усім нашим слухачам.
До зустрічі.